Усім привіт! Забігла у Sinsay. Давайте разом подивимось, які светри зараз є у продажі. Отже, вибирала деякі для себе. Мені сподобався цей бордовий светрик з бантиком. Розміра від ікс ікс ес до ікс ель максимальний. Ціна на нього шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Матеріал шістдесят відсотків поліестер, тридцять відсотків поліамід. Я обрала еску і потім буду її приміряти. Покажу, як виглядає вона на мені. Також у білому кольорі тут цілий стенд білих светрів. Я обрала ось цей мережевний. Ціна на нього п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Це є сто відсотків поліестер. Також у білому кольорі максимальний розмір ікс ель. Ціна на нього чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Ще взяла цей примірити. Поглянула на його склад. Там сто відсотків акрил. Приємний, стався гарним симпатичним светриком. Візьмемо його з собою. Також ось в такому оливковому кольорі. Ціна на нього п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Максимальний розмір ікс ель, сто відсотків поліестер. Беремо і його, розмір М. Ще є у білому кольорі з червоним бантиком, а я взяла такий бордовий для примірки. За шістсот п'ятдесят дев'ять гривень ще був сірий светрик, максимальний розмір ікс ель із білими зірочками, опущені плечики та стічка, де горловина. Приємний на дотик, у складі в нього шістдесят вісім відсотків акрилу, двадцять вісім відсотків поліестер та чотири еластан. У рожевому кольорі за п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень светрик, максимальний розмір ікс ель. Ось такий приємний рожевий колір. Ось тут розпірочки внизу. Взяла для примірки також і його. сімдесят три відсотки акрилу, двадцять чотири відсотки поліестер. І ось цей білий, він минулого разу мені припав до душі, хотілося б поміряти його. шістсот дев'яносто дев'ять гривень ціна його. ікс ель максимальний розмір. З такими паєтками кольоровими. шістдесят вісім відсотків поліестер, двадцять шість відсотків акрил. Також в білому кольорі светрик за п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, максимальний розмір ікс ель.
А ось і перша примірка. Це мережевний білий светр. Ви пам'ятаєте, що був такий ще у бордовому кольорі, у рожевому кольорі. Плечики тут опущені, рукав повний. У мене високі штани з високо піднятою талією, тому буде чітко видно, чи ці коротенькі, чи це повнорозмірні светри. Оце, наприклад, М-ка, я зазвичай ношу S. У оливковому кольорі светрик. Приємний колір, це теж поліестер, рукавчик тут подовжений, а сам він досить короткий. Але гарний однотонний светр в спокійному кольорі. Наступний рожевий светр. Рожевий колір освіжає. Бачите, як виглядає горловинка. Рукав тут не занадто довгий і довжина помірна. Він теплий, має розпірочку. Піднімаю руки, щоб показати, що він не дуже піднімається, але плечики тут опущені, як і на попередніх светриках. У білому кольорі светр з паєтками кольоровими. Він теж йде по лінії талії, над бедрами, як оверсайз, тобто в нього вільні і плечики, і рукав. Гарно зроблена внизу манжетка та манжетка на рукавах. Ще у білому кольорі, трішки інший, тут рукавчик довгий, довжина стандартна. Кому подобаються такі светрики, ось цей, наприклад, може бути гарним варіантом. Вони не обтягують тіло. Отже, рожевий був у розмірі S, білий теж S, в паєтках був S, М-ка був оливковий, та перший светрик був розміра М, бо S я не знайшла. Ось які я взяла наступні. Ось цей з зірочками. Насправді він дуже приємний і сподобався мені. Рукавчик у нього досить такий вільний, широкий.
Плечики опущені, гарно зроблена стічка на горлі. Також він вільний, не обтягує тіло. Бачите, рукавчик вільний і не буде обтягувати живіт. Наступний в білому кольорі. Виглядає зовсім по-іншому. Він коротший, тобто у мене високі штани, високу талію. Ось такий рукавчик, бачите, довгий. А ось тут довжина сама досить коротенька. Тобто гарно буде під спідничку і високі штани. Гарний, приємний у сіточку. Хоча не дуже просвічується. Бордовий з бантиком. Можливо, підійде краще для підлітків. Я не пробувала в білому кольорі одягнути, але ось так виглядає бордовий колір. Рукавчик повнорозмірний, довжина теж стандартна. Цей светрик досить тепленький. Але під нього краще одягнути маєчку, тому що трішки кусючий. Подивимось тепер наступний варіант. Я ще взяла у коричневому кольорі, світлому. Ціна його п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, максимальний розмір ікс ель. Це є сімдесят три відсотки акрилу та поліестер. Білий з чорною полоскою. Максимальний розмір ікс ель. Ціна на нього шістсот п'ятдесят дев'ять гривень з круглою горловиною. п'ятдесят два відсотки віскози, двадцять сім відсотків поліестер та поліамід. Він був приємний мені на дотик, я його обрала. Також взяла ще два варіанти у рожевому кольорі. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень ціна цього, максимальний розмір ікс ель. І ось цей, наприклад, сімдесят два відсотки акрилу, двадцять п'ять відсотків поліестер та еластан. І ще трішки інший, теж у рожевому кольорі, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень, максимальний розмір ікс ель. Зараз приміряємо. п'ятдесят п'ять відсотків поліестер, тридцять сім відсотків акрил, еластан та вовна. Ось виглядає ось цей світло-коричневий, а можливо навіть бежевий колір. Розпірочки збоку.
Рукавчик досить вільний. У рожевому кольорі. Ось так погляньте, яке моє лице стало зразу, одразу свіжіше. Досить приємний на дотик. Однотонний, манжетка на рукавах, кругла горловина. Щось таке, як базовий светр, який можна якось цікавішим зробити. Ось цей дивиться зовсім по-іншому. Подивіться, які тут гарно широкі рукава, а закінчення манжетки довге і таке більш обтянуте, як ліхтарі зроблене. І тут, звичайно, що вища лінія талії йде. Гарно виглядає светрик. І білий в чорному полоску. Він був дуже приємним. Гарна довжина рукава. Ось я навіть підтягнула. Внизу гарно сидить на талії, а зверху він досить вільніший. Дуже багато є речей у полоску зараз. Білий з чорним, рожеву з сірим. І тому я обрала це для примірки теж. Ще я обрала куртки. Ось це, наприклад, зимова, але це не для холодної зими. Дуже гарно зроблений каптур. Ціна на неї тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень. Максимальний розмір ікс ікс ель. Я обрала М-ку, тридцять восьмий розмір, тому що попередня S-ка була дуже вузькою. Тут є пояс. Зараз покажу, як виглядає на мені. Ось такий вигляд має ця курточка. Вона є для холодної осені, краще підійде, або теплої зими. Кишеньки збоку. Ну, виглядає симпатично. Манжетики на рукавах. Хоча саме для мене здались ці, ці рукава трішки короткі. Але матеріал приємний ззовні. Ось бачите, тут і трошки відчуваю дискомфорт. Ось як виглядає у розщепнутому вигляді.
На етикетці вказано сто відсотків поліестер. Ще я обрала у бордовому кольорі куртку. Ціна її була вісімсот дев'яносто дев'ять гривень, розмір L, максимальний розмір два ікс ель. Поглянемо, як вона буде виглядати. Я вже змі-, збільшилася у розмірах, коли її одягнула. Вона досить вільна, теж на таку холодну осінь. Але колір загалом дуже гарний. Якщо вам сподобалось і ви хочете бачити більше примірок, залишайте, будь ласка, коментарі. Дякую за вашу увагу.